На Полтавщині від сьогодні триденна жалоба. Вшановують пам'ять загиблих від чергового теракту росіян. Дві балістичні ракети одну за одною вони скерували в інститут зв'язку та сусідню з ним лікарню. Атака сталася у той момент, коли люди спускалися в укриття після сигналу повітряної тривоги. Відомо про п'ятдесят одного убитого та двісті сімдесят одного пораненого. Кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна продовжить далі.
Ми зараз у Полтаві на місці двох ракетних ударів. На самі місця прильотів зараз не пускають. Там триває розбір завалів, під якими ще можуть бути люди. Також там тривають слідчі дії. Поруч повиносило вікна у будинках, вся дорога засипана склом. І очевидці розповідають, що вибухи пролунали один за одним. І це сталося буквально за лічені секунди після оголошення тривоги.
Воно якось в, од- в, одно, в один час. І тривога, і оце тільки бах, і не вспіли, я не вспіла і опомнитися. Бах, другий раз. Я сиділа на кроваті, руки, ноги затрусилися, і не, не пойму, що мені робити, куди мені йти.
Хлопок. Дуже здоровий хлопок такий, аж позакладало все, я аж присів. І не вспів очухатися, як знову інший прилетів.
Пізніше у Міноборони поточнили, прильоти застали людей дорогою в укриття, і перші страшні наслідки цих ракетних ударів показав президент.
Влучання по території учбового закладу і сусідньої лікарні. Була частково зруйнована одна з будівель інституту зв'язку. Люди опинились під завалами, багатьох вдалося врятувати, більш ніж сто вісімдесят людей поранені. На жаль, багато загиблих. Станом на цей час відомо про сорок одного загиблого. Мої співчуття всім рідним та близьким.
Згодом стало відомо, що загиблих і постраждалих більше, але жодні цифри зараз не можна вважати остаточними, адже триває розбір завалів і, на жаль, вони ще можуть збільшуватись. Також, що на зараз відомо, що змогли врятувати двадцять п'ять людей і одинадцять з них деблокували з-під завалів. Полтавська станція переливання крові закликає полтавців долучитися і знаємо, що сьогодні до них прийшли вже понад сто п'ятдесят людей. Заготовлено було сімдесят п'ять літрів крові, адже для такої великої кількості постраждалих потрібно дуже багато препаратів, тож долучайтесь. Також відомо, що пошкоджені близько двох десятків будинків, у них повиносило вікна, двері, і е, у міській раді кажуть, що усі служби залучені на ліквідацію цих наслідків.
Зараз задіяні всі комунальні служби міста, волонтерські організації, громадські організації, благодійні фонди, міжнародні донорські організації і підприємці.
У поліції повідомили, вже мають заяви про пошкодження майна від більше як ста мешканців, і місцеві мешканці, і місцева влада одноголосно називають те, що сталося, однією з найбільших для Полтави трагедій, і спільно з правоохоронцями обставини цієї трагедії з'ясовуватиме головна інспекція Міноборони України. Від завтра область у триденній жалобі. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Полтава, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.